Всім привіт! Мене звати Іра Ющенко, я group аккаунт-директорка в комунікаційній агенції Newsfront Communications. І сьогодні хотіла б розповісти про те, яким я бачу ідеального джуна, і саме про те, як взяти максимум від свого стажування, якщо це ваш перший робочий досвід і ви тільки починаєте свою кар'єру. Але перш за все, я б хотіла сказати, що я щиро дякую за те, що ви долучилися до перегляду моєї доповіді в межах марафону креативної практики. Цей марафон – це ініціатива креативної практики, яку підтримують українські експерти індустрії. Всі лекції та майстер-класи в межах марафону є безкоштовними, а всі лектори погодились відмовитись від гонорарів. Натомість будемо вдячні, якщо підтримаєте фонд «Повернись живим» за ось цим посиланням. Дякую і бажаю приємного перегляду. Власне, чому я вирішила розповісти про цю тему? Мій професійний досвід розпочався 4 роки тому саме із стажування, коли там в університеті я навчалася в КПІ, мені потрібно було пройти навчальну практику. Я звернулася до однієї з піар-агенцій, яка є на ринку українському, пройшла практику і мені запропонували далі працювати. Тому якби це і мій шлях в тому числі, і там за ті роки мого досвіду, які є зараз, в моїй команді також були стажери і джуни, які за період нашої співпраці і командної роботи виростали до повноцінних менеджерів, які ведуть великі комплексні проекти і надають якісні піар-послуги. Таким нульовим пунктом, який би я хотіла зазначити, це важливість дослухатися саме до себе. Що я маю на увазі? Зараз соціальні мережі нам показують якусь таку картинку успішного успіху. Вона зараз менш популярна, ніж там була ще кілька років тому, але все одно часто ми можемо бачити, там, що у людей достатньо молодого віку власний бізнес або там висока посада. І нам може здаватися, що ми всі маємо до цього прагнути. Але насправді і в кар'єрному, і в життєвому шляху я вважаю, що дуже важливо знайти саме те, що максимально комфортно для вас. Тобто нормально хотіти там бути керівником, нормально хотіти бути власником свого бізнесу, але також нормально бути людиною, яка якісно виконує свої задачі і готова відповідати саме за свої задачі. І, власне, стажування – це якась така перша можливість, перший крок зрозуміти, що саме близько вам і як ви хотіли б рухатися далі. Ну і перша порада – це гуглить. Ви коли потрапляєте на стажування, ви потрапляєте в команду людей, які вже певний час працюють в галузі, які є експертами в своєму напрямку. І особливо, коли це не віддалена робота, а ви зустрічаєтесь в офісі, вони швидше за все будуть говорити про якісь кейси, будуть говорити про клієнтів, будуть говорити там про медіа, інші компанії, конкурентів, будуть це все обговорювати. Швидше за все, раніше ви не чули, не були долучені до цього процесу, тому краще, якщо ви будете запам'ятовувати, чути якісь слова, одразу їх намагатися записати або погуглити, щоб зрозуміти контекст, про що говорять ваші колеги. Ці якісь такі невеличкі клаптики інформації, вони допоможуть вам більш широко розуміти загалом ринок, як він зараз працює, розуміти, які основні гравці на ньому є, розуміти, як ті чи інші проекти і кампанії впливають на позицію компанії на ринку загалом. І якщо говорити про основну задачу, яка стоїть перед вами, коли ви потрапляєте на стажування, я б її визначила як необхідність обрости масивом інформації і масивом контактів. Тобто, як можна більше, якщо ми говоримо про сферу піару, зокрема, якомога більше дізнатися про медіа, які зараз є на ринку, про специфіку роботи з цими медіа, дізнатися, які журналісти працюють в цих медіа, за можливості підписатися, додатися в друзі до журналістів, підписатися на телеграм-канали ключових медіа, щоб просто бути в контексті того, що відбувається на ринку, і того, як основні інструменти, з якими вам в майбутньому доведеться працювати, як вони ведуть себе на ринку. І тут також важливо уточнити, що важливо не боятися питати вашого керівника там, чи інших членів команди про те, що вони обговорюють. Тобто це не обов'язково там одразу починати все гуглити дуже швидко і емоційно. Ні, ви можете там уточнити, а чому краще в цьому випадку працювати з цим медіа, а от працюючи з цим кейсом, які були наслідки цього, ой, а які тут висновки можна зробити. Тобто обговорити в команді – це завжди окей, але також я вважаю, що якусь частину роботи потрібно перенести на домашнє завдання і на самоопрацювання. Наступний пункт я б хотіла почати з того, що в своїй роботі і в роботі своєї команди я намагаюся користуватися принципом одного дебрифінгу після того, як вам дали задачу. Тобто, якщо ви отримуєте задачу від керівника чи від клієнта, у вас є там один сетап питань, які ви можете задати після ознайомлення з цією задачею, І далі, коли ви прийняли її і сказали, що ви зробите в рамках певних дедлайнів, у вас немає шанса допитати іще раз. Це, звісно, в ідеальному світі, швидше за все, ваш керівник вас не накаже і не звільнить, якщо там у вас будуть ще з'являтися якісь додаткові питання, але краще, щоб все, що ви після цього першого пулу питань дізнаєтесь, і якщо у вас виникають іще якісь додаткові незрозумілості, краще це максимально намагатися знайти відповіді самому. Може здаватися, що якщо ви там якийсь молодий спеціаліст, стажер, джун, то якби ваша відповідальність, вона менша. Це дійсно так, але з іншого боку, ваша задача – це дійсно ваша відповідальність. І якщо вам дали там доступ до якогось файлу, в якому є інформація, переходи на інші посилання, якісь додаткові джерела до опрацювання, то зробіть максимум, щоб опрацювати всі ці джерела, а не зійтися на тому, що, от, наприклад, в першому абзаці я не знайшла відповіді на це питання, тому я це просто уточню в керівника або зроблю вигляд, що це не моя задача і її вирішить хтось за мене. Загалом, такий системний підхід до вирішення задачі, він і в майбутньому допоможе вам краще систематизувати свою роботу, бути більш професійним менеджером, керувати задачами, розуміти своє навантаження по цих задачах, вміти правильно обробляти інформацію і чітко подавати її клієнту або своєму керівнику. Тому тут основний поінт – не боятися і брати відповідальність за задачу від початку і до кінця. Не давати образити себе. Що я тут маю на увазі? В нашій команді, в нашій агенції стажер – це дійсно повноцінний член команди. Тобто ми не ставимося до людини, яка там, можливо, тимчасово в нашій команді, ми не ставимося до неї як до якогось запасного варіанту. Відповідальність за стажування, вона також лежить і на компанії, в яку приходить людина, тому що це часто перший досвід людини. Також в людини складається враження про цю компанію, і вона може його переносити і далі своїм там однокурсникам, колегам в майбутньому. Це також впливає і на репутацію самої компанії. Але тут я б хотіла акцентувати увагу саме на тому, що іноді може трапитися так, що через велике завантаження, наприклад, керівник не дає достатньо контексту до задачі. Тобто, умовно, вам дають задачу зробити якийсь медіалист там по медіа, які є в Чернівцях, припустимо, але не дають контексту, для чого це потрібно, для якого клієнта. І тоді ви, звичайно, механічно навчитесь робити медіалисти, навчитесь користуватися Excel, але у вас не буде цього широкого розуміння того, як працює ринок, у вас не буде розуміння частинки вашої задачі в глобальному плані комунікаційному плані компанії. І загалом важливо сказати, що хороший бриф – це ледве не 50% від виконаної задачі. Тому якщо ви розумієте, що вас недостатньо добре забрифували, недостатньо чітко прописали задачу, ми повертаємось до того пункту, про який я говорила раніше, у вас є право на цей перший дебрифінг, на те, щоб попросити розказати детальніше, щоб ви розуміли контекст, щоб ви розуміли, там, якщо це, наприклад, пости в соцмережах, щоб ви розуміли tone of voice клієнта, для кого він веде ці соцмережі, тому що тут теж можуть бути варіанти в залежності від основної цільової аудиторії. Щоб ви розуміли, який результат загалом після виконаної задачі клієнт і ваш керівник хоче отримати. Це допоможе вам бути не тільки в проєкті тут і зараз, а й загалом на майбутнє більш стратегічно розуміти, як працюють в нашому випадку комунікації, в більш широкому розумінні інші сфери і напрямки бізнесу. Ну і, напевно, універсальна порада, яка стосується всіх напрямків і яка, напевно, не так сильно прив'язана до стажування, це слідкуйте за ринком. Я особисто помітила, що чим відрізняється досвідчений спеціаліст і керівник в тому числі від молодого, в досвідченого завжди є в запасі не тільки свої власні кейси, які він уже там зробив і втілив, а завжди є приклади, які він готовий показати, там, витягнути із збережених і от сказати, що, наприклад, ця компанія в цьому ж медіа виходила з таким проектом. Для нас це теж може бути цікаво, але трошки перевернемо вектор, і от у нас буде свіжий погляд. І от саме знаходити ці кейси, бачити ці приклади допомагає постійне слідкування за ринком. І тут також важливо зазначити, що український ринок, там, креативний ринок і маркетинг ринок, він дуже сильний. Ми це навіть бачимо по прикладам малого і середнього бізнесу, то наскільки якісно наш бізнес веде, наприклад, соціальні мережі і дуже часто якісно комунікує з своєю аудиторією. І на таких прикладах можна дійсно добре навчитися. Але якщо говорити не тільки про кейси медійні, то важливо слідкувати за основними tier медіа, з якими працює ваш клієнт, якщо знову ж таки говорити про піар. Тобто, якщо, наприклад, моя команда працює в IT-сфері, то ми слідкуємо, ми там підписані на всі телеграм-канали основних медіа, з якими ми працюємо, щоб розуміти, про що вони пишуть, як часто вони пишуть, які формати в них більш успішні, які менш успішні.
Загалом, щоб контролювати це інформаційне поле, яке формується навколо наших клієнтів, і мати змогу пропонувати клієнтам додаткові піар-активності в рамках того, як інформаційне поле виглядає саме зараз. І ми тут ще раз повертаємось до того, що я сказала раніше, тут також важливо бути підписаними і на ці медіа, і, наприклад, на журналістів, які також часто пишуть і свої думки, знову ж таки, стосовно того, як відбувається взаємодія між журналістом і піарником. Деякі журналісти про це теж часто діляться, і, виходячи з цього, нам можна краще розуміти, як будувати комунікацію з тими чи іншими колегами. Загалом із рекомендацій, які можу дати на те, щоб послухати, почитати і проаналізувати, це, власне, Cases Media, Basilic Media і MMR. Це такі ключові медіа, які говорять про ринок піару, маркетингу, комунікації, все, що стосується креативних індустрій в тому числі. Вектор Медіа, вони якось частково говорять про технології, частково про креативний ринок, але в них є дуже класні формати, які теж можна мати собі на увазі, щоб потім пропонувати клієнтам чи залучати в свої проекти. Також є багато, багато різних подкастів, і я слухаю багато різних подкастів, вони дуже часто є прям дуже-дуже нішеві, які стосуються там виключно там штучного інтелекту, наприклад, або виключно піару, от як я навела приклад кучерявого піару від Насті Папандопулос. Або там, наприклад, я також люблю подкасти про бізнес, тому що там загалом дуже часто розповідають різні процеси, які відбуваються в компанії, в тому числі те, що стосується маркетингу, комунікацій і креативу. Ну і ще один велика частина того, як бути долученими до ринку, це, власне, долучатися до таких ініціатив, як Марафон креативної практики, слухати топових експертів галузі, знову ж таки, долучатися до них в соціальних мережах, слідкувати за ним, вивчати кейси різні, які є на ринку. Ну і з інших марафонів можу порекомендувати, власне, спільний проект «Дія бізнес» і «Базилік», який вийшов там за кілька місяців після повномасштабного вторгнення і розповідав бізнесам, як бути в сучасних умовах і як впоратися з цими викликами, які сталися з нами зараз. І, власне, якщо говорити про те, щоб слідкувати за ринком, то рекомендую підписатися і на соціальні мережі нашої комунікаційної агенції. Ми там теж ділимося своїми кейсами, і ви завжди можете написати, якщо у вас будуть питання до мене або до моїх колег. І загалом дуже дякую, що послухали цю лекцію. Сподіваюся, що ваш кар'єрний шлях буде екологічним для вас самих, буде успішним і подарує вам максимально багато класних, крутих кейсів, якими ви будете пишатися і з гордістю розповідати, що ви були долучені до цих проєктів.